Вже пройшло 200 днів мого щоденного блогу, тому давайте розповім те, що я засвоїв. Перше, якщо ви боїтесь почати знімати відео, бо хтось щось не так подумає, то знайте, як показує практика, всім буде або байдуже, або ви знайдете свою аудиторію та однодумців. Друге, не бійтесь робити не ідеально. Головне отримувати кайф від процесу, а покращення прийдуть з часом, коли ви наберетесь досвіду. Третє, якщо вас хтось надихнув на цю справу з блогерів, то не треба його копіювати, бо він – це він, а ви – це ви. Треба вкладати душу в свою справу, а не сліпо повторювати за кимось. Четверте і найголовніше, що я засвоїв: якщо в тебе немає чіткої цілі, якої ти хочеш досягти, то так і будеш топтатись на місці. А з незрозумінням, куди рухатись, прийде і вигорання, і апатія, а там і до депресії недалеко. І п'яте, що є ще головнішим за минулий пункт: не можна здаватись. Хто б що не казав, як би важко не було, треба продовжувати. І рано чи пізно у тебе обов'язково вийде. Всі ці уроки я отримав на особистому досвіді, і 200 днів мені знадобилось, щоб їх засвоїти. Тому ми далі продовжуємо мій сітком простої людини, яка захотіла щось змінити у своєму житті, а зміни вже настали.